Рівняння синус х дорівнює 0, одиниці та мінус одиниці. Вчимося розв'язувати тригонометричні рівняння і почнемо з таких рівнянь, у яких розв'язок записується безпосередньо з одиничного тригонометричного кола. Нагадаю, коло радіуса 1 вкупі з системою координат і є одиничним тригонометричним колом. І воно нам дуже і дуже тут допоможе. Ось перед нами є записані розв'язки усіх трьох рівнянь. Пропоную розібрати ці розв'язки на колі для того, щоб їх не запам'ятовувати, а розуміти. І тільки подивитись на коло і відразу записати той розв'язок. Ну ось, синус х дорівнює одиниці. Де синус дорівнює одиниці? Ось він. Одиниця по синусах знаходиться тут, на осі y, і цій одиниці відповідає кут π на 2. І коли цей кут зустрінеться? Знову через повний оберт. І отже, розв'язок так і виглядає. Це буде π на 2 плюс повний оберт 2π, а k – це кількість обертів, які можна зробити, плюс 2πk. Мінус одиниця. Де по синусах зустрічається мінус одиниця? Ось якщо від нуля рушитися і знову пройтися по колу, то ми в мінус одиницю прибудемо аж в куті 3π на 2, коли зробимо поворот на кут 3π на 2. Але цей кут 3π на 2 не є найближчим до нуля, а стараються записувати той кут, який найближчий до нуля. Найближчим до нуля є кут мінус π на 2, тобто якщо від нуля піти у зворотньому порядку, тобто у від'ємному напрямку, і, відповідно, розв'язок так і буде записуватися. Мінус π на 2 плюс 2πk, бо мінус π на 2 у нас повториться знову ж таки через ціле коло. І таких кіл буде k. Ось, є розв'язок. Ну і синус х дорівнює 0 – це ті точки, які залишилися на осі іксів, тобто в 0 градусів і в π. Бачимо, що кожний із цих нулів зустрічається нам через півколо, тобто через період π. Ну і отже, ніби ми мали би написати 0 плюс πk. Ну, оскільки 0 не впливає ні на що, то розв'язок так і виглядає. Х дорівнює πk. Ось такі розв'язки цих трьох рівнянь. І попробуємо розв'язувати рівняння. Отже, перше, пропоную таке: синус х, верніше 4х, дорівнює 0. Невідоме в таких рівняннях завжди буде знаходитися між, наприклад, синус і дорівнює. Тобто невідоме в нас 4х. І оскільки у нас синус дорівнює 0, то розв'язок отак виглядає. Будемо писати πk. Тоді нам треба знайти сам х, так як в звичайних рівняннях. Щоб знайти невідомий множник, треба що х дорівнює πk поділити на 4 і приписати, що k є цілим числом. Друге рівняння. Синус х на 6 дорівнює одиниці. Отже, невідоме в нас х на 6 поділене. Одиниці розв'язок виглядає ось так. Π на 2 плюс 2πk. Ми то і пишемо. Так, перепрошую, π Π на 2 плюс 2 πk. Ну і тепер, так як в алгебрі, треба знайти цей х, тобто треба усе помножити на 6. І отримаємо, що х дорівнює 6 π на 2 додати 12 πk. Ну і остаточно 6 і 2 ще скоротимо, і виходить х дорівнює 3π плюс 12 πk. Ну і k є z. А також третє рівняння з мінус одиницею. Має такий вигляд. Синус 2х мінус π на 6 дорівнює мінус одиниці. Отже, невідоме є те, що в дужках. Записуємо 2х мінус π на 6 дорівнює, а для мінус одиниці ось так виглядає розв'язок. Мінус π на 2 плюс 2 πk. Ну, а тепер, що нам треба знайти? Невідомий 2х дорівнює, тобто π на 6, мінус π на 6 перенести в другий бік. Π на 6 буде мінус π на 2 плюс 2 πk. І щоб не зводити до спільного знаменника, я собі роблю так. Π на 6 – це 30 градусів, π на 2 – 90. Тобто 30 мінус 90 – це мінус 60. Я пишу, що це буде мінус π на 3 плюс 2 πk. Ну і остаточно потрібно ще все поділити на 2. Отже, х дорівнює мінус π на 6 плюс πk. К є z. Ось так виглядають розв'язки рівнянь синус х дорівнює 0, одиниці і мінус одиниці. Ще раз кажу, що їх не обов'язково запам'ятовувати, якщо добре зрозуміти, як їх виписати із тригонометричного кола.